Більш того, я хочу сказати, що зверніть увагу, наскільки я бачу, ви ні з ким більше, не вас ніхто не хейтив.
Мгм.
Ні, ви з українських блогерів ви ніколи не підіймали оці питання хейту, сперечань, якихось там негараздів, конфліктів і так далі.
Ні, ніколи. Так.
Це вийшло тільки ви конфліктуєте, друже, тільки з проросійськими блогерами. І так само і я перепрошую, я ніколи не був помічений в тому, що я хейтив когось з українських блогерів.
Так.
В мене чудові
Ну, це навіть не обговорюється.
відносини з усіма дійсно українськими блогерами. Навіть Микола Рушниця. Він же ж казав, що Беспалий – це як єврейська мама.
Мгм.
Він хороший для всіх. А я не знаю, як, скажімо так, в якому контексті це було сказано, але я сприйняв це як комплімент. Єврейська мама – це чудово, яка робить добрі речі для всіх і добре відноситься до всіх. Це комплімент для мене. І я досі з гордістю ношу це звання. І тільки коли я бачу проросійського блогера, от тоді в мене така реакція на це, на підлість, в мене гостра реакція на підлість Луганського.
Я взагалі не чув серед Так, я не